З початку війни Кривий Ріг приймає внутрішньо переміщених осіб з 15 областей України. Чимало людей з Маріуполя. Тільки офіційно зареєстровано понад 2000 переселенців, реально вдвічі більше. Кривий Ріг створив чіткий алгоритм роботи з ВПО – від тимчасового розміщення з повноцінним харчуванням до надання правових та адміністративних послуг. За підтримки військової адміністрації у місті працює гуманітарний штаб Херсонщині. Від сьогодні відкрито центр допомоги маріупольцям.
Ми співчуваємо і відчуваємо вашу біль. Ми все розуміємо. Зараз вже більш ніж 10% в Кривому Розі живе вимушених переселенців. До речі, яких ми не називаємо вимушеними переселенцями, це я так кажу, щоб термін зараз використати. А ми їх називаємо новими криворожанами. Тому що ми робимо все, щоб прийняти як рідних. Хто їхав через нас транзитом, всіх приймали, давали продукти в дорогу, медицинську допомогу, соціальну допомогу, давали можливість переночувати. Хто залишився, а як я вже кажу, це 70 тисяч, ми підготували, у нас більш ніж 80, 79, якщо бути точним, місць компактного проживання. Це гуртожитки, це садки, це школи. Ми надаємо також і медичну, і соціальну, і психологічну допомогу. Міська рада Маріуполя зараз робить дуже, дуже таку шляхетну і дуже добру справу, що відкриває такі центри підтримки по всій державі. Тому ми криворіжці, відразу відгукнулися на таку пропозицію, на таке прохання. Центр багатофункціональний, центр відкритий міською радою Маріуполя спільно з нами. Ми безкоштовно надали приміщення, безкоштовно надали матеріали. Також задіяно багато фондів. І ми зробимо все задля того, щоб ті, хто із-за цих клятих орків був вимушений покинути свої домівки, щоб відчували себе в Кривому Розі як вдома.
Центри під назвою «ЯМаріуполь» діють в Одесі, Львові, Києві, Дніпрі. На рівні з обласними центрами командно спрацювали і в Кривому Розі.
Я хочу поблагодарить Александра Юрьевича, который очень быстро дал возможность нам открыть уже 11-й центр, который с новой философией. Это самый большой центр в Украине, с широким уже спектром услуг и с широким содержанием. И есть примеры, когда мы это делаем месяц, есть примеры, когда мы это делаем полтора месяца. Этот центр мы открываем очень быстро, практически за 2 недели. И без четкой структурированной позиции, личной позиции Александра Юрьевича это сделать было невозможно. Поэтому искренние слова благодарности за вашу молниеносную реакцию, за нашу возможность сегодня вот таким широким центром представить Мариупольскую громаду. И я от лица громады говорю вам спасибо.
Дякую. Дякую.
Мультисервісний хаб поділений на галузеві сектори. Тут переселенці з Маріуполя можуть отримати і допомогу, і консультації.
Основні послуги такі, котрі потребують наші маріупольці, котрі переїхали до Кривого Рогу і інших міст. Це перш за все юридична допомога, також допомога лікаря, медичний сектор є у нас, також психологічна допомога, є професійний психолог. Ну і, як завжди, гуманітарна допомога – це вкрай важливо. Це харчові набори, це якась битова хімія.
Щоб зареєструватися і отримати необхідні послуги, при собі треба мати паспорт і код.
Мы очень ждали открытия, особенно, ну, смотрели фотографии из других городов. Очень красиво, для детей вообще супер. Ну, мне очень нравится. Светло, хоть какое-то напоминание о доме, частичка дома в чужом городе. Мы очень довольны. Спасибо большое.
Центр підтримки став своєрідним землячеством для маріупольців. Кожен розповідає свою історію.
Это родной для меня город, город наш. Работала я в одном из подразделений комбината Ильича в управлении общественного питания и торговли. Приезжали по обмену опытом в Кривой Рог. Я никогда больше не думала, что я когда-то попаду в Кривой Рог. Это Кривой Рог для меня стал родным. Увидела объявление, что здесь открывается «ЯМаріуполь». Я так хотела давно попасть вот, в Кропивницком, в Днепропетровске, в других городах открылось. И тут я любыми путями в 8 часов встала и говорю мужу: поехали, мы не знаем, как ехать, во всех спрашивали и приехали сюда. Я здесь, ну, оформляли мы, оформили все, зарегистрировались, дали нам помощь. Но самое главное, что я здесь встретила своих любимых сотрудников, друзей.
Я сегодня оформила вот гуманитарную помощь. Теперь через 14 дней мне сказали, можно снова прийти. И еще гигиену тоже. Сейчас пока нет, но поступит, и сразу же позвоню, узнаю и приду еще получу гигиену.
Такі центри дуже потрібні, тому що, ну, як мінімум, людям потрібна психологічна підтримка, там, відчувати, що вони не самі. Тому дуже класно, що таке є.
Працівники хабів також мешканці Маріуполя. Олександр – досвідчений акушер. Тепер знайшов роботу за медичною спеціальністю.
Ми можемо це тут робити ехокардіографію, після цього направляти цим ЕКГ до лікаря-кардіолога. Тут ми також міряємо тиск всім хворим, і пульсоксиметр у нас є, є температуру ми здесь міряємо, видаємо ліки, котрі в нас є. Я думаю, що перечень оцих ліків у нас буде гораздо більше.
Хаб працює з понеділка до суботи з 8 до 18. Мережа «ЯМаріуполь» буде розширюватися. Зокрема, у Кривому Розі планується відкриття центру побутових послуг.
Головне, щоб наші маріупольці відчували допомогу та підтримку. Тобто для цього це ми створили, щоб було відчуття підтримки, щоб вони не втрачали віру в нашу державу Україну, що вони потрібні, потрібні громаді, потрібні державі, і щоб настане безпосередньо найближчим часом той час, коли ми будемо повертатися додому, будемо будувати нове місто Маріуполь. І зараз ми вже над цим працюємо.
Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.